Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні розкрила квіточку орхідея підліток Sogo Popcorn. Ось така в неї біла квіточка маленька. Це орхідея мультифлорного типу цвітіння. Ось такий має невеличкий кущик. Корінчиків в неї достатньо. Має такі прикольні листочки закруглені і два квітоносика. Зараз їх покажу поближче, покраще. Ось один квітоносик і ось другий. Так, зараз бутони покажу поближче. Ось так бутони виглядають у цієї орхідеї. Ну що, це був мій підліток, який мені подарували. Мені подарували орхідею Sogo Popcorn і орхідею банана. Ну, банана ще в процесі цвітіння, а ось попкорн вже зацвів. Мені писали в коментарях до відео, що Sogo Popcorn мені не зайде, це не цікаве цвітіння орхідеї. Ну, звісно, так. Вона сьогодні відкрила свою квіточку. Мені ця орхідея не лягла на душу. Да, вона прикольна, вона чарівна, оця квіточка маленька, така приваблива. Але, ну, це зовсім не мій формат квітів. Кажуть, що треба мати білу орхідею в своїй колекції. Я вже маю білі. Я думаю, що треба мати якесь різноманіття. Я, звісно, люблю мультифлори, але хочеться чогось цікавого. Тим паче, коли місця в обмаль, не можна охопити те, що не охоплюється. Хочеться, щоб їх було небагато, але щоб орхідеї були цікаві і дійсно радували мене. Тож в мене в цьому році місія орхідеї, ті, ті, котрі мені подобаються, зберегти, ті, що не подобаються, прибрати з колекції. Ось цю білу красуню я буду продавати. Сподіваюся, що все в нас вийде. Не таку ціну, як на ринку продаються, але за символічну ціну, я думаю, цього гарного підлітка, який має гарну кореневу і починає таке своє цвітіння. Я думаю, що знайду нового власника цієї орхідеї, тому що і в мами має багато білих орхідей, і в мене є білі орхідеї. Хочеться просто чогось такого вже іншого.
Хочеться зібрати гарну, інтересну колекцію. Звісно, що багато хто не розділяє мою любові до мультифлор, що вони всі одноподібні, але це моя колекція, яка приносить мені максимальне задоволення. І я дуже радію цим мультифлорам, ароматним, вони настільки піднімають мені настрій, що просто це моя ізюминка <laughs> мого, моєї колекції, що я збираю мультифлори. Хоча в мене не всі орхідеї мультифлорного типу цвітіння, коли всі все ж таки, я не сподіваюся, що це буде зовсім скоро розквітнуть, можна вже буде зробити аналіз колекції. Бо я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, що в мене там є. Я робила відео десь в тому році, збирала всю колекцію своїх орхідей по картинкам, але картинки з інтернету це одне, а коли зацвітуть орхідеї, це буде зовсім інше. Тож, отака в мене орхідея на два квітоносика. Сьогодні розкрила свої квіточки. Ось. Проквітла по сорту, цікава, але не моя. Ну що ж, ось таке було сьогодні відео. Я вам вдячна за увагу і сподіваюся, що ви мене підтримуєте з тим, що треба все ж таки мати в своїх колекціях саме те, що тобі подобається. Я вам бажаю тихого вечора і спокійної ночі, без повітряних тривог.